Чи введе Європа санкції проти друзів Росії, які закуповують у неї нафту? Трамп умиває руки і залишає Європу сам на сам із Росією. До чого готуватися нам? І коли на Росії наступить економічна криза, з якої вона все-таки не вибереться? Про це сьогодні говоримо із інвестиційним банкіром та економістом Сергієм Фурсою. Рада вас вітати.
Вітаю.
Ну, перш за все, знаєте, хочеться підвести такі короткі підсумки розмови Трампа і Путіна, тому що той же Вашингтон Пост пише, що тепер завершення війни в Україні точно найближчим часом не передбачається. Політика пише, що Трамп змінює курс і залишає шанс для ведення бізнесу з Росією. І, по суті, скажімо так, створює конфлікт з Європою. Які для вас ключові наслідки цієї розмови? До чого готуватися, зокрема, Україні і Європі?
Дивіться, ця розмова нічого не змінила взагалі. Все було продовження, це було очікувано, і вона стала продовженням всіх попередніх заяв чи вчинків Дональда Трампа. Тому нічого ця розмова не змінила. Як і раніше, ми маємо Європу і Україну, які з однієї сторони, і Америку, яка намагається грати в якусь іншу роль, поки що не зрозуміло яку, але точно це не роль друга. Може компартнера, може там якісь справи з ним робити, але це не країна-друг зараз для європейського континенту і для України. То, власне, це було продовжено, і нічого нового ми не побачили. Трамп задовольнив всі забаганки Путіна. Путін, власне, отримав все, що він хотів. Трамп не отримав нічого, власне, демонструючи знов свою імпотентність в зовнішній політиці, як це відбувається зараз абсолютно скрізь.
А як ви думаєте, чи могли сторони реально про щось між собою домовитися, те, про що не говорили публічно, у пресі, зокрема, і тепер, я так розумію, що навряд чи Путін піде на якісь поступки, тому що на нього тиску жодного немає від США.
Ну, дивіться, домовленості – це вже конспірологія, навіщо тут спекулювати? А чи надихають вчинки Трампа Путіна? Ну, звісно, надихають. Вони повертають для Росії віру, що з часом їм буде легше. І це найнебезпечніше в цій історії, насправді. Бо якщо б вони відчували постійний тиск Сполучених Штатів Америки, вони розуміли б, що це незворотня історія, і що ситуація буде погіршуватися і погіршуватися. А зараз навіть на тлі проблем в економіці в них є маячок, що теоретично все скоро може стати набагато краще, і яка тоді мотивація у вас закінчувати?
Ну, пам'ятаємо, що цей же кремлівський диктатор щось знову торочив про першопричини конфлікту, так само про якийсь меморандум, незрозуміло, коли буде написаний, ніяких дедлайнів немає. Що він, на вашу думку, має на увазі про першопричини конфлікту? Тому що неодноразово від американської сторони лунало, що навряд чи Україну хтось буде найближчим часом брати в НАТО, але все одно на Росії продовжують говорити про те, що не усунені ось ці причини. Чи все-таки головна причина – це просто знищити Україну і щоб ми не були суверенною державою?
Ну да, перша причина війни – це імперська сутність Росії і небажання Росії бачити Україну незалежною. Те, що вони ховають під цими словами, намагаючись продати американцям, це і НАТО, це і там вони зараз і про православну церкву почали згадувати, армія, мова, віра, оці всі речі. Да, але суть по-справжньому війни – це імперська сутність Росії і бажання контролювати Україну повністю.
Тут, знаєте, цікаво, чи зможе Путін десь продавлювати ось ці позиції, якимось чином доводити, не знаю, опираючись на якісь псевдонаукові історичні теорії, можливо, чи Трампу легко буде в це повірити, тому що просто якщо для нього Путін хоч якийсь авторитет, то він просто буде вірити йому на слово.
Ні, ну те, що він може вірити Путіну на слово, це одна історія, інша, що це не має жодного значення. Да, всі ці розмови псевдоісторичні і так далі. Яка різниця? Ми дуже часто чомусь стаємо учасниками цього російського дискурсу, розмірковуючи, хто кому там що робив 200, 300, 400 років тому. Да яка різниця? Да, є Україна, є незалежна українська держава, є визнані світом кордони української держави. Все інше не має жодного значення, хто коли десь там в історії був перший чи другий.
Як ви думаєте, все-таки може похитнути здатність вести війну Путіна, зокрема, ось ці санкції, які запроваджені вже ЄС проти російського тіньового флоту, як сильно це може вплинути?
Дивіться, чи впливають санкції на стан економіки Росії? Да, впливають. Чи додавання зараз санкцій б'є по економіці Росії ще більше? Да, б'є. Чи означає це, що є якийсь момент, коли Росія повністю втратить можливість воювати чи розвалиться? Ні, не означає. Це просто питання про вичерпування ресурсів, про обмеження ресурсів, яким може розпоряджатися Росія. Бо так чи інакше, війна – це завжди про економіку, війна – це завжди про гроші. І чим менше грошей, тим менша ваша спроможність вести війну.
Ну, а яким чином можна було би натиснути так, щоб дійсно у Росії просто закінчилися ресурси, закінчилися гроші? Одними санкціями тут виходить, що не обмежишся?
Ні, так взагалі неможливо, особливо враховуючи там позицію Китаю, який так чи інакше стоїть за Росією, нацьковує Росію на західний світ і купує в Росії нафту. Тому ні, такого методу не існує.
А якщо вплинути якраз таки на той же Китай і Індію, які закуповують у неї нафту, і ввести ось ці вторинні санкції, про що, зокрема, Україна хоче просити ЄС, як ви думаєте, чи дійсно це може суттєво тоді подіяти? І так само хочемо арештувати додаткові російські активи. Ось це дійсно може бути сильнішим інструментом впливу.
Ні, російські активи – це ні про що. Щодо обмежень, ну просто ніхто не буде вводити такі вторинні санкції. Фізично не буде. Тому це може бути рушницею на стелі, яка є предметом перемовин з Індією, Бо з Індією можна так торгуватися, говорити: дивись, Індія, світова економіка скорочується, Саудівська Аравія видобуває більше нафту, давай-ка ти, Індія, будеш купляти саудівську нафту, а не російську, і тиснути якось на неї, і щось Індії навзаєм пропонувати. Теоретично така розмова може бути, чи піде на Індія, чи не піде, невідомо. Точно, що ніхто 500% вводити не буде. Індія і Китай це чудово розуміють.
Ви маєте на увазі, що ЄС не буде вводити, чи і США, і ЄС так само?
Ну, ЄС взагалі такої ідеї ніколи не мали.
Ну, от Україна якраз таки та пропонує.
Це ідея, яка є це ідея є виключно у Сполучених Штатів Америки, але ну не буде такого вводитися.
Угу. Зрозуміло. Як же тоді можна вплинути на те, щоб дійсно на Росії сталася економічна криза, чи якийсь чорний лебедь, який може раптово залетіти? Чи бачите ви зараз якісь ознаки, що дійсно російська економіка може посипатися в якийсь момент?
Дивіться, знову ж таки, що таке посипатися? Якщо ми чекаємо, що в один момент все розвалиться, ні, такого не буває. Чи ми бачимо ознаки того, що російська економіка скукожується, що там наступає криза, що ресурсна база вичерпується? Да, ці ознаки є. По-перше, в них тумбочка вичерпується, тобто гроші, які вони фінансують, якими вони фінансують війну, якими фінансують бюджет, це ж переважно не гроші від нафти і газу. Це гроші від Фонду національного добробуту, який вони накопичували до цього 30 років. Цього року ці гроші закінчаться. Це вже значно обмежує простір маневру для Росії і можливість фінансувати. Далі, якщо вони захочуть, залишається тільки друкарський верстат з відповідними наслідками. Тому, власне, це вже є. Другий момент – падіння російської економіки так само вже почалось. Бо те фінансування економіки через фінансування військових витрат, воно могло бути ефективним десь півтора роки. Самі росіяни це розуміли, що це обмежена історія, але вже з минулого року вона привела до дуже великих негативних наслідків, до прискорення інфляції, до необхідності з цією інфляцією боротися, як результат дорогих грошей в російській економіці, що виснажує всю невійськову нормальну економіку. Тому чи скорочується російська економіка? Да, скорочується. Чи знижується в них запас міцності? Да, знижується. Грошей в них фізично менше. І дефіцит бюджету цього року набагато більший, ніж був минулого і ніж планувалося. В квітні ці дані, які були останні, тільки за один місяць в них трильйон дефіцит бюджету. Це набагато більше, ніж будь-хто очікував. Тому ситуація в економіці Росії погіршується і буде погіршуватися в майбутньому. Тут нам просто треба, щоб це прискорилося. А от цьому прискоренню заважає в тому числі віра в тому, що скоро все закінчиться, яку дає Путіну і росіянам Трамп.
Як ви думаєте, за рахунок чого буде Росія компенсовувати ось ці додаткові витрати, про які вони не планували в своєму бюджеті? Бо деякі економісти стверджують, що в серпні може розпочатися, в серпні-вересні, скажімо так, економічна криза на Росії, і за рахунок підняття цін буде, і скорочуватимуть витрати на соціалку. Чи дійсно ви так само вважаєте, будуть такі от наслідки?
Ну, дивіться, по-перше, коли хтось каже в вересні криза, то звідки в нього кристальні шари є десь, да, і там пишуть в вересні криза. Ну, так не буває. По-друге, чи скорочуються вони гроші? Да, що вони будуть, я не вірю, що вони будуть соціальні витрати різати, скоріше вони будуть активніше витрачати гроші, які в них, а, накопичені і закінчуються, але ще є і б, друкарський верстат. Оце може бути відповіддю на більший дефіцит бюджету. Іншої відповіді не буде.
Зрозуміло. Якщо говорити про ситуацію з Україною, то от знаємо, що ЄС з 5 червня може скасувати ось цей безмитний режим торгівлі з Україною, які це дійсно може мати суттєві наслідки для нас, тому що, пам'ятаємо, з 22-го року цей режим продовжується періодично.
Дивіться, це не скасування режиму, це просто його рік закінчується і він фізично закінчується. Для продовження потрібне рішення Європейського Союзу. Зараз там проблема – вибори в Польщі. Вибори в Польщі, всі ці польські фермери під час виборів в Польщі, Польща, яка до цього, здається, зараз головою в Європейському Союзі, звісно, це питання піднімати не буде. Тому на першому етапі це просто закінчиться, ми повернемось в режим вільної торгівлі, який був у нас до 22-го року, да, з більшими обмеженнями, а потім переходить пальма першості в ЄС в Данії і починаються знов перемовини, де десь щось про щось ми домовимося. Чи для нас це мінус? Звісно, мінус, але не такий великий, як може здатися. Українська економіка втрачає, якщо там за рік, десь 500 мільйонів доларів від того, що ми втрачаємо цей доступ до ринків ЄС. Тому да, неприємно, а не смертельно. І ключове, що найближчим часом, як тільки ці вибори і все інше пройде в Польщі, і Данія буде головувати, там ситуація буде трошки змінена.
Ну, якщо, знаєте, повернутися до відносин зі США, хочеться згадати слова Марко Рубіо, який каже, що принаймні єдиний, здається, для нас плюс від цієї розмови Трампа з Путіним, що все-таки санкції, які вони запроваджували з 22-го року, вони не будуть скасовувати і далі ділитимуться розвідданими з нами. Ну, це принаймні поки що. Якщо все-таки США надумає скасувати в односторонньому порядку санкції проти Росії, як тоді може дійсно це вплинути на Путіна? Наскільки тоді це продовжить його здатність вести війну?
Ну, продовжить, суттєво продовжить. Звісно, санкції, напевно, більш важливі європейські, ніж американські, але тоді європейські будуть в більш хиткому положенні. Ми пам'ятаємо про всіх Орбана, Фіцо і так далі. Вони будуть точно, вони надихнуться таким рішенням з США, плюс все ж таки основна торгівельна валюта в світі – долар. І коли у вас нема доларових обмежень, то все набагато легше. Я не вірю, що Трамп це зможе зробити. Просто Конгрес йому так само не дуже дозволить це зробити. Там немає більшості для підтримки Путіна. Тому я б зараз не закладав цей сценарій найближчим майбутнім, що Трамп відмінить санкції, які вже діють. Але дійсно він не хоче вводити їх, причому, судячи з усього, тут є така тупа корупція.
Він пояснює це тим, що не хоче, щоб американці втрачали можливість ділових взаємовідносин з росіянами. В принципі, США і Росія ніколи не були важливими торгівельними партнерами, і для американської економіки це супер неважливо. Таким чином, це просто, знаєте, Трамп каже, що хоче допомогти американцям мати ділові стосунки з Росією, але не каже імена цих американців. Тобто це якесь обмежене коло друзів друзів, які хочуть якісь там мутки мутити і якісь отримати собі плюсики від співпраці з Росією. Гешефт, тупо гешефт. Тому, на жаль, от нові санкції не дозволяють вводити корумпованість.
А які, ви думаєте, спільні проекти дійсно може розпочати, ну, між США та Росією можуть запрацювати? Ви кажете, дійсно якісь точкові бізнесмени, але все ж таки, що ми можемо побачити?
Дивіться, поки що ми нічого побачити не можемо, там зараз рано говорити, там є розмова про північні потоки, про ще щось, але це все потребує в тому числі рішення європейців, тому мені зараз невідомо. Точно, що зараз багато якихось рішал літає в Москву і щось там намагається собі вициганити, торгуючи впливом. Це точно відбувається. Якщо на виході вони можуть отримати, знову ж таки, ну немає якоїсь співпраці значної протягом ніколи не було співпраці російської і американської економіки. Вони тупо занадто далеко один від одного.
Так, ну дійсно, хочеться вірити, що ми цього і не побачимо, тому що неодноразово той же Кирил Дмитрієв, чи він маніпулював, чи дійсно просто це його якісь такі побажання, щоб вести, скажімо так, спільні проекти там і щодо космічної сфери, і стосовно, здається, Арктики. То тут, ну, ви впевнені все-таки, що навряд чи на рівні держав будуть створені якісь спільні проекти, так само там, як з Україною будуть підписані якісь угоди про копалини, тому що, знову ж таки, на тому фоні, тоді, пам'ятаємо, Путін виходив і розповідав про те, що на Росії теж дуже багато рідкоземельних металів. То чи може Росія теж зацікавитися цією сферою на Росії?
Так це не про країни, це саме про ту корупцію, про яку я говорю. Кирил Дмитрієв намагається підкупити Трампа, його оточення, і в нього виходить.
Суто бізнесменів там. Угу.
Ну і самого Трампа, бо він сам мислить як бізнесмен, і зараз, перебуваючи в цьому турі на Близький Схід, вони ж вирішували свої питання. Просто тупо свої питання, ділові інтереси сім'ї Трампа. А так, паралельно підписували якісь угоди з великою помпою, які по-справжньому там нічого особливо не міняють.
Ну так, якщо коротко, ваша особиста думка, ваша аналітика, чи буде взагалі найближчим часом припинення вогню, чи зможуть сторони про щось хоча б домовитися, чи навряд чи Путін просто буде затягувати час, проводити наступ, поки в нього є ресурси, він буде проводити їх доти?
Найближчим часом нічого не зміниться.
Дякую, доволі реалістично, але що маємо, те маємо, як то кажуть. Тому дякую вам за вашу аналітику, за ваш погляд. Нагадаю, що говорили з інвестиційним банкіром та економістом Сергієм Фурсою. Дякую вам.
І вам.